Ласкаво прошу до Гри в кальмара. Червоне світло.
О, ні, так лячно.
Ціль виявлено.
Я палаю, допоможіть.
Пощади мене.
Такий милий песик. Що зі мною відбувається? Я, схоже, люблю цього песика. Як тебе звуть, Люба?
Не чіпай песика.
Мене звуть Джесі.
Я знову палаю.
Не бійся, Джесі, я тебе не скривджу. Це тобі надалі не знадобиться. Ходімо додому.
Ура!
Викличте пожежних.
Познайомся, це Джесі. Вона мешкатиме з нами.
Собака? Ненавиджу собак.
Ви неодмінно потоваришуєте. У що ти граєш?
Фу, слина. Але ж у мене алергія на собак.
Я просто хотіла потоваришувати.
Тобі тут не місце.
Хочеш пограти?
Агов, ти подряпала мене.
Ти геть не розумієшся на іграх.
Джесі, ти де? Ти намірилася пограти у схованки? Чи ти бачив Джесі?
Твій дурнуватий песик мене подряпав і взагалі.
Ого, ось ти де, моя хороша. Слушна думка.
Цьому собаці не місце в нашій сім'ї.
Тут слід поприбирати.
Чому саме я?
Тому що я займаюся нашим новим улюбленцем. Чи тобі що-небудь не подобається?
Гаразд, гаразд. Ненавиджу собак.
Da da dum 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 da dum dum. Dum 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 da dum dum.
Що трапилось?
Ти засмоктав Джесі. Джесі, чи все гаразд?
Мені лячно.
Гадаю, прибирання – це не моє.
О, ні, щоб тебе вивільнити, потрібно багато вподобайок. Допоможіть, поставте, будь ласка, вподобайку. Агов, ти теж постав вподобайку.
Так, так, звісно.
Це непомічне. Я вільна. Дякую за допомогу. Позбудьмося брудних речей. Мені ніколи не подобався цей номер.
What?
Ну, ми приймемо ванну. Вона занадто холодна. Це за виграшки можна виправити. Час для спа-процедур. Гадаю, вона для мене замала. Застосуймо сухий шампунь. Я раюю. Схоже, всенький вийшов.
Фу. Я вам цього не подарую.
Аго, треба пильнувати. Завершальний штрих. Дуже смачно пахне.
Я через вас нічогісінько не відчуваю. Де ти забарилась, мерщій на роботу, маємо гру.
Перепрошую, мушу бігти.
А як щодо мене?
Не переймайся, про тебе подбає мій брат. Справді?
Ще й як подбаю.
Ой, гадаю, я зголодніла.
Кажи, чого хочеш?
Що ж вибрати? Друзі, а ви би що вибрали?
Їжу чи можливість заробити?
Ризикнемо.
Тобі не судилось перемогти.
Ура, я перемогла!
Такого не може бути.
Ваш виграш.
Мені сьогодні щастить. Тепер можна й поїсти.
Ваше доставлення.
Дякую.
Такий щедрий песик.
Що тут маємо? Ням-ням-ням. Фу, це не схоже на собачу їжу.
Ці гроші будуть моїми.
Аго, ти що робиш?
Аго, іди до мене.
Що відбувається?
Цей божевільний намагається мене зв'язати.
Чи це так?
Ні, це ж перетягування линви. Переможець забирає усі гроші.
А це цікаво.
Нумо на рахунок.
Три. Вітаю з перемогою. Це що таке, га?
Це ще не все.
Це що таке, га? Ти дозволив їй це їсти чи як?
Вона сама.
Друзі, ніколи не годуйте своїх улюбленців шкідливою їжею. Завжди давайте їм тільки корисні ласощі. Це значно смачніше.
Час тікати.
Ти нікуди не підеш, доки не поприбираєш.
Агов, чому знову я?
Я ж казала, я займаюся песиком.
Ненавиджу собак і прибирання.
Я зроблю із тебе красуню. Ти найкраща господиня. Я теж дуже тебе люблю. О, ні, твої лапи все ще бруднющі. Перепрошую, я не хотіла тебе зашмарувати. Це можна за виграшки виправити. Раюю. Ще трохи догляду за лапками. Тепер твої лапки аж сяють. Дякую, вони такі м'якенькі.
Друзі,
Не підходь до нас, від тебе самі лише неприємності.
я просто хочу перепросити. Маю дещо для Джесі.
Що це таке? Чи викликали?
Сприймай це на кшталт вибачення.
М-м-м.
Однак маєш обмаль часу.
Я все.
Як ти так швидко впоралась?
Леле, гадаю, це було щось несвіже.
Фу, тобі не соромно?
Гадаю, мені час. Ти мусиш це поприбирати.
Я не буду цього робити.
У тебе обмаль часу.
О, ні. Ненавиджу собак, прибирання та ось це.
Приготуємо щонебудь краще. Ура, час для кулінарії! Нам знадобляться кілька інгредієнтів. Готово. На вигляд апетитне. Завершальний штрих. Готово.
Ура, їжа!
Агов, це не тобі, а Джесі. Це ж зірка Мішлен щонайменше. Я доклала зусиль. Треба спитати.
Додамо трішки приправи. Смачного.
Дуже дивний запах, невже протерміноване?
Пригощайся.
Гадаю, я все збагнула. Дякую, я наїлася. Я цього не подарую.
Я нічого не вчиняв.
Що тут відбувається?
Це все Джесі скоїла, вона накинулась на мене.
Нарешті я все зрозуміла.
Нарешті її буде покарано.
А вже ж ми зробимо манікюр. Давно час.
Ненавиджу собак.
Готово? Слей!
Старі штани були кращі. Скнію з голоду.
Про тебе я теж не забула.
What?
Це що таке? Така начинка мені не до смаку. О ні, це просто якийсь жах.
Доставлення бліх.
Це саме те, що треба.
Що відбувається, га? Чому це я всенько сверблю? Джесі, що з тобою? Гадки не маю, що відбувається. Ну, ми перевіримо. Звідки у тебе стільки бліх?
Доведеться позбутися шерсті.
О, ні, тільки не це. Для цього є спеціальний засіб.
Я так просто не здамся.
Завжди піклуйтеся про здоров'я своїх улюбленців. Ура! Мені вже не свербить. Доберемо тобі одяг. А чиї це речі? Та це я з роботи прихопила. Це тобі не пасує, це взагалі не твій розмір. Я знаю, чого хочу. Чи викликали? Це не я, це Джесі. Я хочу ось такий костюм. То як тобі? Це ж саме те, що потрібно. Тобі дечого бракує. О, ні, мені не можна бути без маски.
Тобі неабияк пасує.
Я тепер найкрутезніша.
Це ж моя маска. Поверни.
Тепер вона моя.
Я тебе схоплю. Ані руш.